Оператор, запускай мотор. Всім доброго вечора. Будемо зараз робити розпаковочку. Значить, Борці прислала підписниця Лена. У Лени теж стафік Майк. Прислала Борці посилку з подарунками. Лена дуже любить Борічку і вже не перший раз присилає Борі подарунки. Так, будемо розпаковувати. Коробка велика, вага 15 кг. Лена оплатила навіть доставку. Леночка, дуже дякую. Так, що у нас приїхало? Так. Ого, нічого собі. Куча, куча, куча різних. Так, це коробка. Зараз будемо. Грей прийшов допомагати. Так. Відкриваємо пакет один. Тут у нас коробка. Так, що тут у нас? Так, тут у нас. Ой, ще заклеєно. Це Лена інтригантка по накладу. О, а, це Поліні. Понятно, тому що Лена казала, я Борі і Поліні. Поліна — це моя донька, їй 12 років. Так, Поліна, то тобі ось тут тетя Лена. Тихо, і там ще й мамі є, тікай. Іди кушай потім. Потім, Поля. Так, тут шоколадка Мілка одна, друга. Тетя Лена, мабуть, знає, які Полі улюблені шоколадки. І аеро, і отакі лакмі, і коробка асорті Рошен. І мамі Лена. Лена знає, що мама у Борі в полі рукоділлям займається, і прислала кучу бісера. Боже, оце да. І тут ще для бісера теж тут ось ниточки. Ліска, Леночка, супер, дякую. Благодарочка. Так, розпаковуємо далі. Це серйозний, серйозний подгон. Так, а це Борькіна коробка. Це в нас Борькіна коробка. Борька зразу занюхав щось. Глянь, щось занюхав Юр уже вон. Уже все, я вже все, вже зразу чик сюди.
Так. Ой, Лена тут, ой, смаколики для Боречки. Ого, конечно. Так, а ну, Полечка, забери, будь ласка, оцю коробочку. Боже, вся сім'я. Папа оператор знімає, Поля прийшла дивитися, Боречка тут і грей. Так, боже, куча смаколиків для Борі. Так. Це у нас асорті ласощі. Це все засушені смаколики. Ой, Леночка, тут гарненне все. Так. Це у нас тут асорті, сушені ласощі, ось покажу. Ось вага 400 грамів. Так, далі. Це у нас вушки коня сушені. Все, Борька чує через пакет, глянь, уже прийшов, винюхує. Сушені вушки. 7 штук в упаковці. Давай, папа, йому вушко дамо. Тут ось пакетик відкритий. Маленьке вушечко. Диви, диви, він уже. О, на, вушечко, вушко коня. На, будеш гризти, синок? Ні? На. Все, бери, бери, грей в пакет, в коробку вже грей не можна. Це все треба буде ховати, бо це дивися, як воно лізе, грей оцей. Ага, звісно, дивись, Борька вже там. Так, тепер. Це у нас сушене, тут не вказано, що. Так, будемо далі. Так, тікайте. Це іще вушко коня, 7 штук в упаковці. Ти подивись, що вони <laughs> позбігалися, звірі мої. Так, це у нас вушко яловиче, 4 штуки. Так, оце у нас ріг оленя. Оце самий смак ріг оленя. Ленуська, тобі за ріг оленя це дуже велике дякую. Тому що ми дивилися у нас на Лісовій у магазині. Я питала, не було рога оленя, і тут у нас на сказки не було. Оце тобі, сонечко, велика дяка за ріг оленя. Це Борі буде, звісно, кайфіки. Так, а тепер оце, я так предполагаю, що оце, це як ти думаєш, що оце? Тут не підписано. Може це бути пісюни сушені?
Легко.
Легко, да? Так, оце, я думаю, що оце сушені пісюни. Дві здорові упаковки. Тут, я не знаю, по пару кг. Ну, я думаю, що це пісюни. Ну, Лена, я думаю, мені уточнить. Так. І це у нас що? Тут у нас теж асорті. Ага, асорті 400 грамів. Це таке саме, як ота перша упаковка була. Асорті 400 грамів. Так, а оце, ну я не знаю, оце рубець. А ну, як ти думаєш, схоже папка на рубець чи ні? Мені так наче на рубець схоже. Ні? Як ти думаєш?
Не знаю.
Бо тут не підписано. Ну, я думаю, теж. У Леночка уточнить. Я в Леночки запитаю. Теж дві упаковки. Леночка, дуже велике дякуємо вам, тобі і твоєму чоловіку, за те, що ви підігріваєте нашого Борьку. Нам Борька вже щось жує. Нам дуже-дуже-дуже приємно. І ти знаєш, що ми з нетерпінням чекаємо зустрічі. Обов'язково зустрінемось, так як живемо ми в одному місті, але, на жаль, в різних різних кінцях міста. Тому я думаю, все ж таки настане час, і ми обов'язково зустрінемось. Дуже дякую тобі, Ленусечка, за смаколики для Борі, за таку здоровенну коробку. І для Полі, і для мене дуже-дуже дякуємо від щирого серця. Все, оператор, виключай.